Готові створити свій перший онлайн-курс, але не знаєте, з чого почати? Ось кілька перших кроків, які допоможуть вам почати цей захопливий процес. Визначте структуру. Подумайте про те, як розподілити матеріали на модулі або уроки. Це допоможе зробити курс логічним і зрозумілим. Виберіть формат. Це можуть бути відеоуроки, текстові матеріали, практичні завдання або їх комбінація. Плануйте контент. Складіть план кожного модуля, визначте, які теми ви будете висвітлювати і в якій послідовності. Створіть матеріали. Починайте з основного контенту, наприклад, записуйте відео або пишіть тексти. Пам'ятайте про якість. Чим краще матеріал, більше користі він принесе вашій цільовій аудиторії. Можете протестувати курс на невеликій аудиторії. Отримайте зворотній зв'язок і внесіть необхідні корективи. Початок створення курсу може здатися складним, але крок за кроком ви можете створити продукт, яким будете пишатися.